Хвиля підліткових самогубств на Дніпропетровщині зростає, адже емоційність та гіперболізація в такому віці часто тягне за собою негативні наслідки. Тетяна – мати хлопця та дівчинки дванадцяти та шістнадцяти років. Про перехідний вік у дітей різної статі знає з власного досвіду.
По-перше, діти стають більш емоційними, більш імпульсивними. Вони на всі твої пропозиції, на якісь зауваження більш болюче реагують, реагують «я краще знаю», «залиш мене, я сам вирішу». Ну, тобто до самостійності йдемо, і така більш конфронтація та опір.
Підлітки дійсно часто схильні до агресії та різкої зміни настрою. Та попри це дитина повинна мати завзяття до якоїсь справи. Апатія та байдужість, в тому числі й до того, що раніше приносило дитині задоволення, може бути тривожним дзвіночком.
У мене були такі дні, коли мені було сумно, але я знаю, як цьому завадити. Я займаюся бальними танцями, і коли мені сумно, я йду займатися спортом.
Тобто тако, коли ми можемо вже діагностувати якийсь депресивний стан, там, може не ступінь, але що щось не так, коли немає емоцій. Коли от я знаю, що від цього мені має бути там добре, або я раніше цьому раділа, а тепер цього немає. От тут вже ми розуміємо, що щось відбувається і щось не так.
З найпоширеніших причин суїцидів – проблеми в родині, непорозуміння з однолітками, вплив оточення або ж невзаємні почуття.
Ну, я думаю, що це більше нерозділене кохання і нестача любові від своїх батьків.
На емоційний стан молоді та депресивні настрої впливає і війна.
Початком війни їхні стайки, да, де вони були, вони розсипалися. Хтось переїхав, хтось евакуювався, хтось а, просто перейшов на онлайн навчання і так далі. Тобто їх ідентичність, вона була, ну, грубо кажучи, пошкоджена. І той, хто був більш пластичний, більш адаптивний, вони собі знайшли щось в чомусь іншому, в якихось гуртках, там ще кудись. А ті, кому було і так не дуже легко, вони, на жаль, постраждали більше, да, і це могло вилитися в депресивні стани.
Статистика показує, що в середньому щороку в Україні приблизно сто двадцять дітей накладають на себе руки. Найчастіше це роблять у віці дванадцяти-шістнадцяти років. Третина жертв – дівчата. Цифри по Дніпропетровщині теж невтішні.
Станом на двадцять четвертий рік, вісім місяців, Дніпропетровська область внаслідок вчинення самогубства втратила одинадцять дітей. Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим і двадцять третім роками за аналогічний період часу, то маємо наступні цифри. В двадцять другому році це було чотири дитини, а вже двадцять третій рік забрав життя десятьох дітей.
Якщо дитина має ознаки суїцидальної поведінки, рідним важливо вчасно звернутися за професійною допомогою. Отримати консультацію психолога можна за телефонами на ваших екранах. Анастасія Васько, Микола Худолій, Юрій Даницький, DniproTV.